Всім слава Україні! Всім вітання від каналу Бультер'єр Селянина, вітання з Київщини. Сьогодні відос буде про заробіток в селі. Трішки покажу город, виноградничок. Ну і про ціни побалакаємо на городі, на томати, перці, баклажани. Та й такі справи. Зараз переключаю камеру і все демонструю. Значить, ми знаходимося на моєму виноградничку. Це перший рік вегетації тут. У нас що тут? В ряду помідори, а в міжрядки у нас кавуни. Такі кавунчики на Київщині у нас. Десь є по-любому ще. Не густо. Але є тут кавуни і баклажани. Ну, зараз пройду саджанці, покажу. Тут відбувається косьба серйозна. Косой, який вже дванадцять років. Тільки поршневу поміняли в цьому році. Так, саджанці. Раз, два, три. Три пропало. І один я случайно прошкрібав і вирвав. Тобто із шістдесяти п'яти кущів чотири в мінус. Але досадимо. Зробимо вже свої черенки. Де-не-де вже лоза починає визрівати. Та й такі справи. Тут теж откоцну верхушку, пустило пасинок. Ну, будемо гнати два рукава, бо, ну, бачите самі. Такий собі кущик. Виходить три метри міжрядка і три метри між кущами. В рядів раз, два, три, чотири, п'ять, шість рядів і по дев'ять кущів в ряду. Ну і в торцевому цьому торцевому ряду кін-, кінцевому тут буде торець, то у міжрядки виходить в тупіку теж по кущу досаджено. Значить, ця буде обріз... все буде з-, обрізатися на зворотній рост. Будемо формувати чотири рукава. Тут підкинемо колка, щоб е, сюди, так, на мене десь на півтора метра від куща. І будемо сюди тягнути два рукава з цього куща. І сюди два. Теж будемо робити дві площини, двохплощину шпалеру. А цей, що виходить всередині ряда кущ, треба підв'язати. Пало. То буде в ширину йти. Так. А ці так само. На чотири рукава все буде йти. Тут в мене айсани, томати.
Айсан піде. В наступному році буду десь тисячу садити айсана. Ну, в общем, такі саджанці, пасинкую, провожу зелені операції. Все по графіку, стараюсь вуса теж обламувати. Але це я ставлю. Потім з тапінером прийду і откоцну. Такі саджанці на перший рік вегетації. Поливи мінімізував, ще монофосфат калія не давав. Лиш на основному, на трьохрічному виноградничку, там де в мене сім кущиків, то давав монофосфат. І дійсно воно ефективно. Бо по чому я поняв, що там томати в мене в горшочку, в відрах точніше, томати на розвод. То я їх бризнув, монофосфатом теж. Ну і реально визріли набагато швидше. Такі кавуни. Кавуни. Є кавуни. Зараз лється брокколі. Поки я зніму відос для вас. Мати вибере томати на базар. Такий кавун. Ягода на ягоді, як то кажуть. Баклажани, алмази, чемодани голландські. Це цей рік, поки саджанці ще маленькі, їм особо міста не потрібно. Тут залишив пасинки, бо ну, така, може піджировувати лоза. Дивіться, по діаметру, якраз на грані. То лишив, ра, ну, прищіпнув раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість пасинків. Це вже лишні. Оберу. Ці хай будуть. Баклажани. Виноград. Де по два рукава, де по одному. Вже висота десь два тридцять. Тоже вже прищіпнуто. І пасинок пішов. Такі саженці. Де один рукав. Все нижче землі. Буду обрізати на чотири бруньки. І старатися, щоб рукава виходили з-під землі. Айсани. Такий гарний томат. Популярний серед тих, хто вирощує овочі. Кинув в карман і газу. Ось так. Такий баклажан. Такі саджанці однорічні. Це перша вегетація.
Буду все на зворотній рост обрізати і гнати по чотири рукава. Ну, де по два, де геть слабенькі кущі. По два. І де буде сигналка, де буде зав'язь суцвіття, то не одне залишу по-любому. Бо на тому основному винограднику, де в мене третій рік вегетації, навіть цей рік отримую врожай, то в тому році залишав так само і все чітко, кущ чіткий. І врожай дебелий. Ну, тако торцева ця так само ось буде йти сюди, з цього куща. Сюди дві, два рукава. І сюди. Продовжу шпалеру на півтора метра. І сюди два. Так само і цей, що серед, серед ряда, так само, ну тут буде два рукава. Або по чотири, просто по два в'язати підряд. Такий, коротше. Тепер батат. Крайній ряд так само, бачите, кущ. Косив малину тут. Попадало. Кущ. І серед ряду ось цей. Буде підв'язано так. А ці туди і туди. Брокколі лиється, зараз підійдемо. Ну ось батат наш. Тут просто висаджено тако в землю. А тут ось бугорки зробили. З плівки. Саженці. Це ряд Володимира Шпака я брав Аполінарійовича. А то піде бомба. Якщо буду і брати, то тільки в нього. Брав в агромаркеті, це катастрофа. Із шістнадцяти, із вісім, шістнадцяти, да. Із шістнадцяти, може, чотири прийнялись. А, а тут сто із ста. Чітко. Такий батат. Бува, підриваю, прохожусь, бо пуска корні. Корні пуска. І на це трате енергію. На укорінення. Будемо ждати до морозів. Тільки будуть приморозки перші. Осінню будемо копати. Все продемонструємо. Батат. Це виходить, якщо три, три на дев'ять, двадцять сім. Коротше, дві з половиною сотки. Тут у нас відбувається збір на насіння і збір на томатів на, на базар. Томати в основному високорослі. Ну і два ряди Голландії низької. Тут уже кріп посходив. Зараз ще буду косити. Тут все. Дороги ці всі. Кріп посходив, тут теж докультивірував. Теж повинен з дня на день сходити. Ось.
Сухо. Який стрьомний. Отакі вибираємо, чекаємо технічної зрілості, не чекаємо, щоб геть забарвився, бо томати такі м'якенькі. Щоб був товарний вид, то чотенько все вкладаємо за три дня до цегокої. Насіння підписуємо і буде людям на розсаду. А то по десять гривень насінинка, якщо продавати за шістдесят гривень десяток, це виходить дуже не то, виходить не то пальто. Так зібрали гарне насіння, і людям буде чітко. Це дозріє, потім зберемо теж на насіння. Зараз покажу, що ще це. Такі ряди, поки мати збирає, я ношу і кошу, і відос знімаю. Агресор у нас для себе небагато. Перець. Перець ще такої затримки не було одного року. Не знаю. Перець, перець лив цілий день. Зараз лию брокколі. Ось Голландія низька. Наче даже лежить і нема ніякого ні сліда, нічого. Хороший томат. Тут десь сімдесят, там десь сорок. Шпалера, висота. Тут півтора метра. Зараз подивимося, що там мати вибирає. Підемо ще глянемо брокколі. Вибираємо десь в день. Ну не в день, а раз в три дні вибираємо десь відер тридцять, може сорок. І веземо на базар. На базар теж раз у десь два рази в тиждень їздимо. Помідори починалися два тижні назад, ціна була вісімдесят гривень. Ой. Зараз ціна тридцять-сорок гривень. Ну, але якщо сто кілограм томата, то вже й набігає якась сума. А ще баклажани, перчики. Та й взагалі чітко. Мадрид, сьогодні будемо це гокать? Завтра, то завтра. І так багато перебирати.
Це ця карнабелла. Нормально. Це вона у нас фітофтору. А, вершину гниль чи що спіймала? А, вершину гниль, да. Це індикатор кальція. Сама перша. Що там? Ух ти! Це що таке? Деякий. А ну-ка. Зелений. Угу. Зелений. Ну, такі томати. Потихеньку вибираємо. Так що за базар десь сто доларів торгуємо. Але і два тижні тому сто доларів було. Але товару було в три рази менше на цю суму. Бо помідори по вісімдесят. Зараз вже всіх людей масово пішов помідор. Ну і все остальне. Але нормально. Легше нічого не робить. Зараз перекину поливалку. Агресор один раз кропили. Є тут і попелиця, і білокрилка. Що тут тільки нема. Ну, але не сильно погрижено. Агресор нормальний. Перець, баклажани і картопля в бур'янах. Треба мульчера. Будемо мульчувати і потім копати. Це не є добре. Диви. Собака. Треба пройтись. Тут кавуни, де не хватило сорта, не хотілося мішати. Такий нормальний. Кавуни, коротше, серед картоплі буряни серйозні, але кропити не хочеться. Взагалі не хочеться кропити.
Баклажани. І цвітна брокколі. Теж потрібно кропнути срочно. І прорвати бур'ян. Ну, пролью, прорву бур'ян і прокроплю. І буде бомба. Брокколі вже в'яжеться. Тільки давай води. Тільки давай води. Брокколі цвітна п'ятдесят гривень за кіло. А скільки тут може півтори-дві тисячі брокколі. Якщо в середньому п'ятсот грам, п'ятсот кіло. Цвітна може трохи важче. І тут в два ряда пішло, аж туди. Аж туди пішло брокколі цвітна. Зараз обійду туди. Покажу, що там. Якісь приколи. Тут була річка колись. Аж посюди, а так вона йде аж. Аж отам. І там глибина метра три. Самий пік. Бо ходив зимою. То коротше глибоко. Кам'янка річка. Гарна річка. Може попробую прокосити туди. Такий перчик. Не знаю, не фонтан. Ну, вибиралися вчора. Вибирали це. Буде неділю, тиждень чекати. Що воно? Так що основний заробіток помідор по долару за кілограм. Дама. Ладно, зак- закінчую відос, бо потрібно носити, щоб товарний вид не втрачала помідора, то буду носити. Все, всім дякую за увагу. Всім мирного неба і гарних врожаїв.